Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Блін, в мене сонце трохи, на мене тінь, то тінь, то листя. Вибачайте. Так. Як ви помітили, я, короче, без футболки.
Oh my!
Надіюсь, YouTube не забанить, що я, короче, тут это. Ну, то таке, короче. Сьогодні в цьому відео, що я хотів сказати. Блін, надо спочатку стати десь в тінь. О. О, давайте отут, наверное. Все, давайте все спочатку. Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Надіюсь, YouTube не забанить, що я трошки это, без футболки. Ну, то таке. <laughs> Так, що хотів в цьому відео показати. Давно вже якось хотів зняти. Помню, Антон Саюн, короче. Є такий хлопака. От. Підписник мій. Ну, і у нього також канал є, він там його саморобний трактор, він там раніше щось трохи знімав, там показував. А це щось взяв, так сказати, творчу паузу.
Будь ласка, не робіть цього.
<laughs> Нічого не знімає. Ну, то таке, може буде коли знімати, то будемо спостерігати за каналом. Що хотів сказати в цьому відео. Сьогодні хочу вам показати підйом навіски, бо я пам'ятаю, тоді Антоха знімав це є, чи відео тоді, чи він фотку, і в групу, там, чи в Вайбері мені в групу скидав, коротше, показував, наскільки сантиметрів піднімає від землі. О, то я хочу сьогодні в цьому відео коротенько показати, наскільки піднімає моя навіска, ну, і типа рулеткою заміряємо. Таке коротеньке відео просто покажу. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Бо ще роботи багато. Так, друзі, ось така навіска трьохточкова. Так, центральний вінт я поки що проволокою підв'язав. Так. Ну, клешні це ще я не переставляв, це ще братухини. З сороковчика я знімав. Бо в його тут, коротше, під 22-й палець, я казав, що в мене там був, не знаю, чи брак, чи не було 22-й, вони по 19-й зробили яблука. То будемо, коротше, переробляти. Ну, то таке, то вже в наступному відео, друзі. Все зробимо, покажемо. Так, що я хотів показати. Така ось трьохточечка. Поки що я нікуди не закріпляв, бо планую раму доварювати на опорні підшипники і до рами кріпити його. Поки що так, ну, вроді нічого не порвало. Трошки, помню, низа он погнуло, так воно і є. Так воно є, трошки вигнуто, але нічого воно якось, ну, більш нічого воно не гнуло, все нормально. Ну, там можна буде трошки теж допрацювати саму цю пластину, цю плиту. Там я теж якось дороблю трошки, щоб було нормально. Ну що, зараз заведемо трактор і підніму навіску і поміряємо рулеткою. Це я вже, виходить, зараз опустив повністю неї. Зараз я наплаваю ще. Да, це вже все.
Подивимося, циліндр, да? Да, циліндр уже повністю, бачите, заліз. Так. О, то я взяв братухини клешні, бо на 22 яблука треба. Ну, вже їдуть мої, он по новій почті вже сьогодні приїхали вже вроді. Поїду забирати і будемо. Тоді вже наступне відео зніму по модернізації трьохточки. Ми, коротше, переваримо ці вставки такі. Вони ж, в принципі, такі самі, як тут. Бачите, тут проварено от іде. Оце, виходить, я заказав, має прийти так само в ці яблука в такому обвареному. Не такі, як у мене, що самі кругляшки тут, якби, типу, корпус просто, і він приварений був отак тут, до самої цієї клешні. Ну, це побачите вже в наступному відео. От. А зараз я вам підніму, покажу, наскільки піднімає. Кому цікаво, залишайтесь, зараз подивимося, скільки, який підйом, скільки сантиметрів. Ну що ж, погнали. Заводимо трактор. Що, піднімає? А, міряємо скільки зараз. 30. Видно було? Дай ну сюди. Сюди вниз візьми, вниз, отсюда аж тут. Зараз 30. Це на опущеному 30, а зараз підніму. Зараз я запущу. Так, ви бачили. На опущеному до кінця виходить 30. Ось міряю так само цієї точки, бо тут може там нерівність, ну, типу, щоб вже якби показати нормально. Так, так само ставимо до яблучка. Ось центр яблучка 60, бачите? 60 сантиметрів. Так що таке, друзі, бачите, 60 сантиметрів. Підйом став набагато кращий. Тут аж дивіться як, бачите, я спеціально так, ну, ми прихватили і підняли з батьком, каже, піднімаю максимально, подивимося. От, щоб тут не торкалось, бо, ну, щоб не погнуло мені. От, тут все нормально, якраз чітко, дивіться, і тут так само. Ось, бачите, є відстань, ну, це я вже максимально підняв, і тут якраз відстань є. Ну, коротше, нормально, бачите.
От. Так що така тема, друзі. От. Хоча, в принципі, я ж кажу, це тільки для цього, якщо якесь навісне цеплять, яке, щоб не треба, щоб довантажувало. От, то я оставив його. А так я буду все на трьохточку переробляти, все навісне. Тому дивіться, тут обрізали, коротше. От, обрізали, переварили сюди, але не просто сюди, дивіться, а я ще додав такі дві пластинки, ось одну. Ну, в принципі, такі товстенькі. Ось одну пластинку і другу, бачите? Ось дві пластиночки спочатку таких там, я не знаю, скільки там сантиметрів. Ну, там сантиметра 2, може, тут. І все, приварили тут і гаєчки. Ці, кстати, гайки я купляв, це кальони. Кальоні гайки під цей палець, я з собою брав пальці цього. І в тракторному магазині купив ці гайки. Ось, тому прикольна тема, друзі, бачите. Але і так нормально. Я вважаю, що для мототрактора підйом 60 см від землі, коротше, то це взагалі шикарно. Ось, так що в мене отак піднімає. Пишіть в коментарях, в кого як, в кого мототрактора і на яку відстань піднімає. Ну, може, в кого міні-трактора, такі як у Роми Техноворона, наприклад, да, типа ці міні-шифенги, ці чи як там міні-трактора ці. Ну, не шифенги, я ж кажу, не ці, не 240, а такі, як у Ромчика, типа 160 на 16 коників. От. Так що пишіть в коментарях, в кого як піднімає, цікаво буде почитати. І цікаво іменно мототрактора, у кого на трьохточки і наскільки піднімає. Від землі і до центрального, ну, до центра яблука. Коротше, у мене 60 см, я думаю, прикольний результат, непоганий. О, це добили з тим, що я ж кажу, ось бачите, перенесли просто звідси сюди. І ще чуть-чуть гайки доварив, щоб ще чуть більше відстань. І вийшло доволі таки непогано. Оце все тут ми потім підчистимо, бо тоді відрізали так на скору руку, переварили з батьком, де і все. Я тут зачищу, коротше, це все позачищать, там, де цей балончиком чорної краски купить, де все позадовувати, там його покрасити, де і все. Ну, коротше, якось так, прикольно, да? Я думаю, непоганий результат. Треба, коротше, виходить, ще зараз, друзі, буду знімати клешні, але це вже буде в наступному відео. Зніму це і центральний вінт. І занесу, коротше, братухи обратно на сороковчик поставлю. А вже будемо обрізати мої ці яблука і переварювати отакі на 22. Да і все, якось так, друзі. Да й почнемо вже модернізовувати трошки тракторця. В першу чергу хочу зробити, ось вам трошки наперед спойлерну, так сказати. Хочу газову ручку перенести, бо тягнуться неудобно. Це перше. І зробимо нормальний газ ножний. Бо це теж нікуди не годиться воно. Воно взагалі тут погнулось, коротше, як бачите, як воно гнеться. Беру пальцями, крепко зусилля не накладаю, дивіться, як воно, бачите?
Як бляшанка, коротше. Тут все погнуло, коротше, воно толком не нажимає, там не газує. То це все будемо переробляти. То, коротше, в першу чергу зробимо нормально газ і ручний перенесемо. Щоб можна було тапку в пол і навалювати, коротше. Ну що ж, друзі, отаке відео. Ось такий підйом навіски. Я вже в футболці, хто міг помітити. Джон Сіна. Абуду, ту-ту-ру-ту. Джон Сіна. Ну, той, хто в темі, то той шарить. Хто дивився реслінг колись чи зараз може. Так, ну що. Ось такий відосик, друзі. Такий підйом навіски. Я думаю, ну, типа, я задоволений, реально. Нормально піднімає, а то взагалі вона там дуже мало піднімала і не хватало того. Тепер, я думаю, взагалі шикарно буде. Так, ну що ж, друзі. Будемо завершувати це відео. Далі буде відео з модернізацією трьохточки. Переваримо яблука. Це буде окреме відео, і потім буде відео вже наступне ще. Це будемо переносити газ і робити ножний газ. Тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть коментарі. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео, а також під всіма відео моїми, так що переходьте, не стісняйтесь, коротше, заходьте. Буду радий відповісти на ваші питання, там, поспілкуватись. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.